Друзі, антиквар вас попереджає. Зараз великий попит на взагалі ювілейно-пам'ятні монети України. Але будьте пильні, тому що <clears throat> особливо на таких площадках, як O L X, в групах, можливо, є люди, які продають е- китайські копії дорогих ювілейно-пам'ятних монет. Ціну спеціально ставлять е- явно нижче. Е- люди, скажімо так, е, додають в опис, що розпродаються. Люди інколи на це попадаються і купують копії. Тому не ведіться на шахраїв. А якщо вже е, хочете перевірити, з собою мати треба банальну вагу. Ну, наприклад, беремо десятинну церкву. Заявлена вага по ен бе у чотирнадцять тридцять два грама. Так, звичайно, людина, яка постійно працює з монетами, вона відразу вже їй монета не сподобається, тому що вона неприродньо нова для цієї монети. І так, беремо заявленого китайця, скажімо так, кидаємо на ваги, пожалуйста, зазор, разниця в грамі. Це неприпустимо для монети ен бе у, яка не ходить в обіході. Неприпустимо. Друзі, майте, будь ласка, ваги і холодний розум, і буде все ок. Та ж сама історія з всіма цими монетами. І в чому ще подвох? Бачите, вони йдуть в капсулі. Капсула зачастую буває царапина. І на перший погляд, особливо ще вам коли з вулиці пропонують, можна дуже легко повестися. А шахраї вибирають здебільшого монети подорожче, щоб були зазори. Вони не будуть вам впарювати монети за п'ятсот гривень, вони вам будуть впарювати монети, які коштують тисячі гривень з, скажімо так, оцінкою тридцять-сорок відсотків. Тому, якщо сумніваєтесь, звертайтесь, а саме головне, провіряйте інформацію хоча б в інтернеті. І знайте, у кого купуєте. Це, можливо, саме головне.